Так, знаходжуся в шумному приміщенні, надіюсь, мікрофон витягне. Налаштував функціонування динамічної ESS, балансування, яке включено в динамічний ESS, і щонедільна зарядка акумулятора до 100%, якщо динамічний ESS по тій чи іншій причині не буде цього робити. Значить, як це зроблено? Два моменти. Перший момент – це поставлена прошивка повна. Головне, прошивка, великий тип архіву, так? Для того, щоб включити Node-RED. Node-RED зараз увімкнено. Для того, про Node-RED пізніше. Значить, для чого, як кожної неділі вночі заряджається акумулятор до 100%? Він заряджається до 100% для того, щоб запустити балансування поза межами динамічної ESS. Значить, в ESS налаштуваннях заплановані рівні зарядку щонеділі в 00:05 початок, тривалістю 6 годин тримати на 100%. Кожної неділі акумулятор буде виходити на 100%. Але ця графік, цей запланований рівень заряду не працює, якщо ввімкнена динамічна ESS. Для цього в Node-RED доданий flow, який вимикає динамічний ESS в суботу в 23:10 за годину до початку, ну, менше ніж за годину до початку цього графіку, і вмикає динамічний ESS в неділю в 6:50, після того, як графік уже вимкнеться. Так? Тобто ми для того, щоб працював графік в ESS, ми вимикаємо динамічний ESS кожної неділі на оцей час, на цих 7 годин. Таким чином, тепер в неділю гарантовано <clears throat> буде, це, як правило, день, коли найменше навантаження на мережу, як правило, в цей час є світло, для того, щоб ця система заряджала акумулятор до 100%. <clears throat> При цьому динамічний ESS може бути включена постійно, так? Вона буде тримати заряд на 51%, ну або на тому відсотку, який тут вказаний. Сонечко, відповідно, буде мати куди заряджати, тобто генерація сонця буде збільшена, максимізована, наскільки це можливо, і гарантовано буде працювати балансування в двох місцях. Буде працювати балансування в налаштуваннях самої динамічної ESS раз на 14 днів. Він буде вибирати найоптимальніший день згідно наявності сонця, дня доби. Так? І крім того, якщо раптом ця система чомусь по тим чи іншим причинам не буде працювати, тому що немає день-ніч тарифу, тобто на це Нідерланди не навчилися робити, існує інша система, Через Node-RED, яка і через Node-RED, і через планування в ESS, яка буде ESS, через планування в ESS, яка буде щонеділі 00:05 на 6 годин включати, заряджати до 100%. Таким чином акумулятор буде мати максимальну тривалість життя. Дякую.